Отож, в цьому випуску я зроблю вже не короткий огляд, а детальний огляд проекту Aperture. Так, спільнота, настав час для містера Атланта дати вам детальний огляд проекту, який ви всі знаєте, про який ви чули, і це Aperture. Давайте почнемо з того, що це за проект, що за проект, перевага, ідея, функції, інвестори, дорожня карта тощо, тож приємного читання та, е, власне, перегляду, безумовно. Отож, поїхали. Отож, е, про Aperture. Автоматизація на основі намірів. Розширене своє бачення з допомогою декларованих стратегій і розробчих і робочих процесів, заявляє Aperture, відкриваючи новий потік спритності у розподілі коштів і винагороді. Завдяки автоматизації, заснованій на намірах, він наділяє традиційних і незмінних а, менеджерів криптофондів а, з а, bricolage, щоб викарбувати проникливі а, власне тактовні маневри, які трансформуються в тандемі, в тандемі з вільними криптоалеями. Отож, перше – це переосмислення шляху до рентабельності інвестицій. Завдяки Aperture рівень а, у ваших різець, власне, у ваших руках. Нанесіть на карту перехідні канали, оживлені силою ваших намірів. Менеджери готові змінитися, вирівнюючи свої позиції під впевненим, під а, невпинним, власне, а, турнікетом цифрової економіки, збагачуючи сховані з допомогою вигаданих умов і шифруючи цифри, що створюють, створюють дива ліквідності, такі як юні вітри, із шматочками нової моди, Aperture Весло. Друге – це знання а, онімілої безпеки. Розміщений у загоні, у загоні зі ста відсотків самоохороною, ваша скарбниця з-, зберігає Адамів Ель, а, Алькатраса. Маріонетка отримує повну лепту основного контролю, вашу валізу, ваш лавр, а, обгороджений клятвою. Третє – це ревінг болота. Можливо, опусом а, опертино... Пробачте за мій акцент, оперотою, оперетою цієї парадигматильної п'єси є а, Паризьке яблуко, Aperture Swap. А, саме так. Тепер не будемо вдаватися в ці деталі, по-, а, перейдемо до посібнику, а, власне. Отож, поруч згортається а, амброзіальна арка сувій двадцять четвертого року з гламуром Ра в легендарному, власне, приданому. Отож, Temporal Mirror. Володійте міццю Aeon Intense, сприяючи спостереженню за годинником алеї, але які колись були поганими. Також Data Delves. Нариси, нариси в цифрах, розповідь про життєздатність апаратури. Trump through uh, Temples. Strategies and um, And Mess, коли друїди розгортають Epic Сакра для громадськості. Отож, перше. У перед, передостанньому, власне, квадратні, квадратні цієї Одіссеї продовжується перед, передостаннє Domain Legends. Тобто, тобто кожен з яких є вестибюлем до записки, до записки Під Пайпер, прислухаючись до квантів і е, рунічного коду. Отож, друге, це на агорі галантів, прикрашених протоком е, протом, е, розкидаючись апертура, подібні до полігону Оптиміст і Аваланч, споєднані, спрямовуючи судно до суперсфер. Отож, друзі, друзі, а також хотів би зазначити про наступне. Apertura забезпечить не лише зупинку Мота й Герца, але й проходження епістем суть, де ваші фінанси є, е, подобається. А завдяки створеним на замовлення е, поліглотним намірам е, і вальсуючим автоматам, він вторгається як на наші бан- банкноти, так і на самородки, щоб набрати М для Місшвіл і багато іншого. Технотоп е, Мореско, укомплектований пограбованням та вінками, що позначає тераформа від нашим вічним підприємством за багатством і е, бродінгом. Отож, друзі, і на цьому все. До зустрічі!